Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу, який тиждень тому ми підібрали автомобіль для клієнта на площадках в Польщі. А саме ми підібрали Volvo V п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року, який прибув свіженький із Бельгії. Тож, друзі, не витрачаємо свого часу, іду і вам показувати цей автомобіль. Так, ось, друзі, це Volvo V п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску. Двигун один і шість дизель, коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг автомобіля двісті п'ять тисяч кілометрів. Ось так виглядає. Автомобіль зараз на літній гумі, легкосплавні диски оригінальні вольвовські, але ще є комплект зимових коліс. Хлопці говорять, що завтра, післязавтра поїдуть і закладуть зимову, зимові колеса. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Він, напевно, десь скільки днів десять назад приїхав із Німеччини. Так, по лакофарбі е, в нас є підфарбування, зараз вам покажу де. Одне місце, одне місце тут на арочці. Тут б'ється двісті, двісті сорок — двісті п'ятдесят мікрон, вже я точно, друзі, не пам'ятаю. А так все остальне повністю в оригіналі. Далі по вікнам замінювалось тільки заднє, заднє вікно. Ось воно не є оригінальне. Остальні всі вікна, в тому рахунку і лобове, оригінальне все. Перейдемо трішки до салону, покажу, як все виглядає. Ось водійська карта. Досить все збережено.
Кермо шкіряне, мультикермо. Ось на керму є таке пошкодження, це в одному місці. Так, дивимося, як сидіння виглядають, не порваті, не потерті, збережені. Ось тут такі є пошкодження. Механіка п'ятиступенева, як я вже наголошував. Це мені більш нагадує якийсь пульт до телевізора. До речі, навігація є, є в автомобілі, чуть пізніше вам покажу. Ось так виглядає карта задня ліва. Задній диван як виглядає. Ну, автомобіль дійсно збережений. Виглядає дуже гарно. Дах теж не провисає, світленький, без пошкоджень. Багажне відділення теж чисте. Шторка працює, все добре. Сітка є. Дуже великий плюс у Volvo, що тут ось такий матеріал, тобто він не є пластик, він царапатися не буде. Так, задня права карта, ось так виглядає. Пасажирська карта, вогнегасник. Автомобіль, як на свої роки, виглядає дуже чудово. Ну і ось тут є такі затертості. Так, друзі, ось так виглядає підкапотне пространство. Нічого не крутилося, нічого не чіпалося. Олива залята мотул. Ну і стандартне запотівання є тут біля турбінки. Це у цих двигунів можна сказати, що то є нормально, тому що скільки ми Volvo не оглядаємо, завжди є запотівання біля турбінки. Ну, а так все остальне, все сухеньке, все чудово. Так, з оптикою теж нема ніяких проблем, нема ні запотівань, нема ні тріщин.
Фаркоп присутній, партроніки. Так, друзі, на хвилиночку присядемо в салон, побачимо, що тут є. Отож, почнемо. Це у нас повний електропакет. Передні, задні склопідіймники, електрозеркала, центральний замок, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, навігація присутня в автомобілі, кліма. Тут у нас підстаканчики, пульт для керування навігацією, AUX, U S B. Ну, ось такий автомобіль, досить цікавий. Так, включаємо запалювання. Бачимо пробіг двісті дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Трішки я вас надурив, я думав, що тут двісті п'ять тисяч. Як ми бачимо, навігація є, але і її мало хто користується, так сказати, для краси. Ну що, заведемо автомобіль, почуємо, як працює двигун. З півоберту немає взагалі ніяких проблем, працює рівненько, обороти не плавають, не хвилюються. Радіо працює, кліма теж справна, коли ми робили тест-драйв, перевіряли. Ну ось, друзі, такий автомобіль наступний ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. А як вам взагалі Volvo подобається? Якщо так, тиснемо лайк цьому відео. Звісно, друзі, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео автопідбору авторинків в Польщі. Ну і, друзі, пишемо любий коментар. Всім всього найкращого, до побачення.